І так, шановні друзі, продовжуємо огляд розхідного та допоміжного інструменту торгівельної марки Рarkside, який продають продавці товарів Amazon та Lidl. Перше у нас на огляді коронки по бетону. Придбав їх за п'ятсот п'ятдесят гривень. Фактично, по даних коронках ціна одного кілограма становила триста гривень. Наступна у нас коронка по керамограніту вартістю двісті гривень, один кілограм таких коронок коштуватиме вісімсот вісімдесят гривень. Ножиці по металу сто п'ятдесят гривень, один кілограм чотириста сімдесят гривень. Лопатка до перфоратора придбана за вісімдесят гривень, один кілограм таких лопаток коштує триста двадцять гривень. Набір із восьми сверл по металу коштував сто десять гривень. Якщо це перевести в ціну за кілограм, то один кілограм таких сверл коштує сімсот вісімдесят гривень. Набір із п'яти бурів по бетону коштував двісті двадцять гривень. Якщо це перевести в ціну за один кілограм, то його ціна становить шістсот сімдесят гривень. Набір біт, який частково розукомплектований, коштував сто п'ятдесят гривень. Якщо це перевести в ціну за один кілограм, то його вартість становить шістсот гривень. Набір пробійників коштував двісті гривень. Якщо це перевести в ціну за один кілограм, то їх вартість становить двісті вісімдесят гривень. В оптових постачальників товарів Amazon та Lidl один кілограм в палеті коштує в районі двохсот сімдесяти гривень. Можливо, тим, хто займається ремонтними роботами та потребує великої кількості інструменту, вигодніше придбати дві-три палети і не переплачувати перекупом в два-три рази. На цьому у нас огляд розхідного та допоміжного інструменту від торговельної марки Рarkside завершено. Дякую всім за увагу.